Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. До нас прийшла зима, сніг іде не переставаючи, 4 градуси морозу. Ось така погода. А я вам зараз хочу показати <clears throat> ще деякі розпуски своїх орхідей, але взагалі запланувала пересадку віолацеї. Один горщик я розсадила, було відео, ну і зараз хочу розсадити ще другий горщик, в якому знаходиться дві віолацеї. Ось на цього дружка я тільки що розізлилася. На нього щось находить часами. Він мені перевернув ось цю орхідею. І зараз подивіться, що він там робить. <clears throat> Сховався. Так, давайте покажу вам. Розкрилось моє сонечко. Подивіться, яка гарненька Азіан Сан. В неї є цвітонос із точки росту. Був цвітонос з точки росту. І вона випустила ось цвітонос. Хоча ж я думала, що це буде дитинча. Потім іще розкрилась ось ця квітка. Але вона не хоче бути такою, як при покупці. Я вам ставлю фото. Ну, я так розуміла, що це світолк. Але зараз вона так розкривається, що я навіть не можу сказати, що це за орхідея. Трошки по-іншому вона розквітла. Ну і розквітла іще, починає своє цвітіння роттердамчик.
На магазинному цвітоносі. І ось тут в нього також. До речі, пам'ятаєте, можливо, я показувала вам в цьому місці брунічка. Цвітоносик був. Ну і пончик, якого зламав. Тепер тут два цвітоносика. І розквітла вже моя гарнюня. Я її дуже люблю. Honey Dark Pink. Ось її цвітоносик. Дуже довго вона квітла, магазинний її цвітонос, дуже довго. І при покупці вона жодного бутончика не засушувала. Ну і тут з бокової почечки розквітла. Так. Ну, а я хочу ось цей горщик з віолацеями розсадити. Ось ці дві я розсадила, була раніше. Ось один горщик. І тут ще один. Так само зараз зроблю і з цим горщиком. Так як тут дві рослинки, до того ж ростуть в непрозорому горщику, то я їх зараз пересаджу в прозорі. Чим би дитя не гралося, аби не плакало. І так, розпочинаємо пересадку. Пересадку буду робити точно так само, як і того разу. Тобто субстрат, який знаходиться в цьому горщику, я його саме і буду використовувати в посадку. Приготувала тут керамзит, трохи кори, якщо знадобиться. У мене, до речі, саме ось цей кущик віолацеї квітнув. І тут, можливо, буде ще одна квітка. Так, отже, мені цікаво, що тут у горщику, так як він не прозорий. Давайте дивитися. Обережно. Знизу тут немає корінчиків, не буде нам нічого перешкоджувати. О, так.
Ну, дивіться, так само, як <clears throat> і в тому горщику, корінчики абсолютно добрі. Ось, подивіться, немає гнилих корінчиків. Субстрат теж добрий, тому я його і використовую в новій посадці. Гарненькі рослинки. Зараз треба обібрати весь субстрат і розділити ці дві рослинки так, щоб не пошкодити їх. Тут одна рослинка, ту, що я вам показувала, з цвітоносом, і в неї, до речі, там ще один такий маленький, а друга рослинка трошки менша. Так. І зараз спробую їх обережно розділити. Так, тут трошки корінчики сплутались. Пончик, тобі треба, да? Так, тут <clears throat> корінчик однієї і другої орхідейки заплівся в кору в один і той самий шматочок. Пончик. Все, що неправильно лежить, усе треба чіпати. Так. Так, минулого разу було трошки легше, знаєте. Трошки легше розділилися вони. Щось тут їх тримає.
Так, я знаю, що я зараз зроблю. Я візьму зараз замочу ці дві рослинки. І потім повернусь до вас і будемо далі робити пересадку, так як <clears throat> зараз не можу їх нормально розділити. Вони ось тут переплутались в корінчиках і не хочуть розділятися. Тому зараз за хвилину повернусь до вас. Так, я до вас повернулася. Знаєте, це було нелегко розділити. Ось коренева однієї, та що більша рослинка, і коренева меншої. Знаєте, без жертв не обійшлося. Ось тут в мене корінець один зламався, але вони були так переплетені, що ну, довго це було, поки я розділяла їх. Так, ну і зараз я можу вже їх пересадити. Чомусь мені видається, що я взяла трохи замалий стаканчик. Або ось так. О, дивіться, це гарний спосіб, як корінці, щоб не поламалися, ось так прокручуючи їх помаленьку, можна помістити всі в стаканчику. О, є. Так, ну і все. Добавляю цей субстрат, який був в посадці. Тут шматочки кори, шматочки моху і шматочки, ну, чесно кажучи, не знаю, що це. Біленькі такі шматочки. Не стикалася ще з цим, не знаю, що це. Так. Це ще добре, що я їх зараз вирішила розділити. Якби ще вони б мене довше сиділи, то я б їх взагалі, напевно, не розділила. Так поспліталися корінці. В тому горщику було все набагато простіше. Навіть там не прийшлося замочувати рослинки. Але нам удалося. Надіюся, що той один одломаний корінець нам не зашкодить. Так. Теж субстрат я не придавлюю так, щоб було повітря багато.
От і все. От і вся посадочка цієї рослинки. Ось так виглядає. Тут повітря ось. Відставляємо її. О Боже, пончик. Поки що відставляю і другу рослинку саджаємо. Із усіх чотирьох рослинок знаю, як квітне тільки ось ця рослинка, тому що тільки вона квітла при покупці. Керамзит. І рослинка. Ну, цієї корінчиків більше. Також зараз спробую, як я робила, прокручуючи рослинку ось так. Чомусь мені здається, що в мене не вийде. А може й вийде. Ось, майже вже вийшло. О, все. Дивіться. Всі корінчики в горщику, навіть ті, які були повітряні, і наповнюємо горщик субстратом. Не хочу я брати, знаєте, за великий горщик. Тут іще буде корінцям куди рости. <clears throat> Ліпше я потім... Ой, пончик кусається. Я на нього накричала трошки. Так.
Навіть залишиться субстрат. Мені видається. От і все. Ось така посадочка получилася. Цю орхідею я навіть не старалася, знаєте, вирівняти її, щоб вона була так стоячи, тому що і так ці рослинки, як наче хочуть виповзати з горщика. Ну, така їх природа. І от дивіться, ось цей цвітонос цвів. Тут збирається, мені здається, ще один бутончик. І ось наступний цвітоносик. Все, на цьому я буду завершувати своє відео. І побачимось з вами <laughs> уже в наступному відео. Пончик також хоче, каже, що я його мало сьогодні показувала. Ну, тому що Пончик тим дуже балований. Так, все. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео.